Це ти, все.
Ні, дурачок це ти бачу.
Да, я закрию двері спокійно, буде правозахисник і будемо тоді говорити все.
Закрий. Документи до огляду. Правозахисник надається.
Сержант поліції ще раз.
Ну і що, три рази повторив.
Ну невнятно, як?
Я три рази повторив.
Сержант поліції як?
Як?
Ну повторіть.
Сергій Сергійович.
Я, я не чую. Ви можете нормально все?
Я не буду кричати.
Як? Як? Як?
Сергій Сергійович іде.
Сергій Сергій, а фамілія як?
Спасю.
Спасюк.
Слухати треба.
Спасюк С С. тридцять п'ять сорок вісім. А ваша ще раз? Представте.
А ваша? Я вам представлявся.
Ви не представлялися. Нема на відео як ви.
Ага, то ви обманюєте.
На відео немає.
Представтесь, будь ласка. Ви можете представити чи ні?
Дивіться, якщо ви увімкнули камеру вже в котрий раз, то не означає, що кожен раз, коли ви вмикаєте камеру, я вам буду представлятися.
А ви хоч раз представлялись на камеру?
Я до вас підійшов, привітався, сказав, що ведеться відеофіксація та попере... повідомив причину зупинки.
Ага. І що, на камеру, на камеру ви хоч раз при, представились?
Треба слухати і пам'ятати. Розумієте? На вашу камеру? Ну я на свою камеру представився.
Так. А що вам заважає зараз сказати фамілію, ініціали свої?
То, що свою називайте собі на своє відео. І потім поставите ним і будете милуватися, який ви красавчик.
<laughs> Чи та чого ви такі, чого ви так хамите?
А ви що такий?
Ні, ну ви так дірите.
А ви що такий?
Ви, ви не можете, ви не можете сказати свою фамілію?
Та ви подивіться на себе і на своє спілкування, шановний.
Та ти на себе подивись, як ти спілкуєшся. Ти тільки що двері мені тут щось, щось е, непонятно, як ти себе поводив. То що, ви, ви не представитесь, значить, да?
Ну, власне.
Я питаю, ви не представитесь? Ви представлятись не будете?
Я вам представлявся, шановний.
Ні, ви не представлялися.
Іван Романович, вам представлялися вже неодноразово.
Ні, ні, ви не представлялися. Яке сьогодні число? Ви не представлялися, ще раз.
Що що у нас маємо?
двадцять друге жовтня.
Як ваша фамілія, ініціали, скажіть, будь ласка. Ви можете сказати, як ваша фамілія, ініціали?
Е, Іван Романович, дивіться, ще раз вам поясню.
Mm. Ну, фамілія, ініціали ваша як?
Якщо ви вимкнули камеру і думаєте, що я...
Чок це ти, все.
Ні, дурачок це ти бачу.
Да, я закрию двері спокійно, буде правозахисник і будемо тоді говорити все.
Закрий. Документи до огляду. Правозахисник надається в окремих випадках, передбачених законом.
Хоч відео. В яких окремих випадках?
Передбачених законом.
В яких це окремих?
В цьому випадку не передбачено.
В цьому випадку не дається, коли ти зловживаєш становищем і порушуєш будь-які можливі взагалі норми.
Які? Які?
Переходиш якісь, е, порушуєш мої, порушуєш мої конституційні права, вимагаєш неправомірно в мене документ, незаконно.
Які? Перейшли ви. Які? Які? Так, законна вимога. Документи до огляду, будь ласка.
Ну покажи мені, де я їхав без, без цього, без...
Ще раз повторюю. Коли перейдемо до розгляду справи, я ознайомлю вас з вашими правами, які ви маєте на момент розгляду справи.
Такого положення немає там.
Після цього поліцейський, який уповноважений на розгляд справи, буде оцінювати докази і ознайомлювати їх з ними е, особа, яка притягається.
Угу. Нема такого положення.
Згідно статті двісті шістдесят восьмої Кодексу України про адмінправопорушення.
Ну нема такого положення, що я маю тобі спочатку придивити документи, а потім...
Згідно пункту два один ви зобов'язані пред'явити документи. Згідно пункту два чотири документи, які зазначені в пункті два один.
На законну вимогу, якщо...
Посвідчення водія, реєстраційні документи на транспортний засіб та поліс обов'язкового страхування.
Добре, все пред'явимо. А якщо є правопорушення.
Так пред'являйте, в чому проблема? В чому проблема?
Якщо є правопорушення.
Так, є правопорушення. Порушення правил користування ременем безпеки і перевезення пасажира, який був не пристебнутий.
Які є до... Це з ваших слів.
Так.
Які є докази?
Є е, рапорт мого е, напарника.
Ну, от з напарником буде спілкуватися. Я ж тобі сказав, що я з тобою взагалі спілкуватися, ти, тобто від, тобі відвід, все, з тобою мова не ведеться. Ну, хай підходить напарник і буде з напарником спілкуватися.
Покажи мені.
Я ж тобі вже ніж. Але сам факт, що ти не представляєшся, це сто відсотків. Десь собі тихенько щось там, да, поговорив,
сто відсотків, да? А, красавчик.
пробуркав там собі тихенько, підніс. А зараз не хочеш сказати, щоб я зразу прям звідси приїхав і написав на тебе скаргу про незаконну підставу. А потім ще, да, ми то взяли, нормально тебе <coughs> довели до суда.
А без питань. Ай Боже, як я боюся. Вже в мене ноги трясуться, прямо ж не знаю.
Ні, ну понятно, що ти не боїшся, я теж не боюся, щоб ти там не наколупав, щоб ти не, не, не робив, бо таких, як ти, вже давно ніхто не боїться, лицемірів і гівнюків, понімаєш?
Та на себе подивися, гімнюк.
Я живу чесно, я людей не дурю і я за правду.
Ой Боже, а ти мене звідки знаєш, як я живу і що я роблю, як я живу?
А що тут непонятно? Ти зупинив, як ти себе тільки що вів?
А що тут непонятного? Та пристібнися! Та пристібнися, то тебе ніхто зупинять не буде.
Ти себе як тільки що вів? Чуєш, як ти себе тільки що вів?
А ти себе бачиш, як ти себе ведеш і що ти говориш?
Що? Я тебе завезу зараз в райвідділ, буду там...
Це законні вимоги то тобі даються і попереджується тебе, що треба робити.
Закон... Законна вимога, коли це я порушив. Які законні вимоги?
Ні, коротше, з бараном нема що говорити.
Баран це ти колхозний. Не забудь, що ти тільки що знов, що ти порушив, якщо я баран.
А що таке? Це тварина така є, знаєш?
Угу.
Ну.
То що, ти кажеш, каже, з бараном немає що говорити, це ти баран.
Барани бігають. А де я сказав, що ти баран?
Ні, ну так ти в діалогі використовуєш.
От ти мені кажеш, ти баран. Ти мені кажеш.
Все, з дебілами нема що говорити, все.
Я ж тобі цього не казав?
Не ламай.
Да, з дебілами нема що говорити, це точно, дебіли в машині сидять.
З дебілами нема що говорити. З не...
Це клінічне е- висновок.
Чи ж клінічне, ти знаєш що клінічне? Ну що? Тобі на профпереогляд треба, клінічне. Ти поняття знаєш клінічне, чи закрий цей клінічний.
Це точно. Медичний термін.
Медичний термін, де ти, а де медицина?
Дебіл.
Хворий на голову і на цьому крапка. Не сповна розуму і не, трошки неврівноважний. Це факт. І не хоче, не хоче, не хоче представлятися.
А, то ви про себе так описуєте, да?
Представляєшся чи ні?
Документи пред'являєш чи ні?
Законна вимога.
Законна вимога вже неодноразово була дана.
Де? Ну покажи докази правопорушення.
Е, дивись, не, не позбавляли його права керування, він на п'ять днів адмінарешту.
Відійди від моєї машини.
Та не закривай двері!
Відійди. Все. Давай.
Руки свої до мене не присягай, чуєш?
Іди, вообще топи, блядь. Все, давай. Все, дебільне, блядь.